З вами Інна Модна, я звичайна мама в декреті, а також розвиваю свій бізнес за допомогою інтернету. В цьому відео хочу розповісти вам та поділитися з вами невеличкими секретами, які дозволяють економити час на кухні і не сидіти цілими днями в приготуванні їжі, в прибиранні. Можливо, ви це все знаєте, можливо, ви це все застосовуєте, але розповім, як роблю це я, і, можливо, ви візьмете з цього щось корисне. Отож, поїхали! Перше, це те, що потрібно спрощувати побут. Зараз є стільки різних видів електроніки, які нам допомагають в житті, і потрібно їх використовувати, оскільки це дуже економить наш час. Ну, взагалі, супер чудо це є посудомийна машина, але не знаю, чи в кожного є можливість її придбати, оскільки в мене також її немає, і тому посуд мию руками. Але такі е, техніки, як е, подрібнювач, блендер, міксер, е, це все дуже нам допомагає, е, дуже економить наш час, оскільки для того, щоб подрібнити, потрібно натиснути буквально кнопочку дві секунди, і у вас вже всі овочі подрібнені, для прикладу. І не потрібно стояти і п'ятнадцять-двадцять хвилин їх нарізати вручну. Ось це дуже економить час, це дуже нам допомагає, і по мірі, ну, звичайно, краще їх використовувати, оскільки з ними зручніше. Е, наступне це, якщо, ну, взагалі велика перевага іде мультиваркам. Якщо у вас вдома є мультиварка, це, це супер. З мультиваркою можна встигати набагато більше. Знаю зі свого досвіду, раніше в нас була мультиварка, це було, напевно, моє таке спасіння. Тому що прийшла, в мультиварку закинула всі овочі, ну, тобто все, що потрібно для приготування, поставила таймер, натиснула кнопочку і все, вона готує. А в мене, для прикладу, є тих двадцять хвилин, півгодини, година, по суті, вільного часу. Тому що, для прикладу, ви готуєте плов. Спочатку потрібно моркву, цибулю, м'ясо, рис. Тобто це все йде поокремо. А в мультиварку ви закинули всі інгредієнти разом, додали спеції, включили і вона готує. Тобто це дуже-дуже-дуже економить наш час. І я це насправді зрозуміла після того, як мультиварка наша зламалася. Ось, і тільки після того я почала цінувати, наскільки ж вона мені допомагала, наскільки ж вона економила мені час. Звичайно, не в кожного, не в кожної мами, не в кожного з нас є вдома мультиварка, можливо, хтось не може її собі дозволити. Що ж тоді робити в таких випадках? Цій мультиварці я знайшла заміну в духовці. Взагалі духовка – це такий, це такий засіб, в якому можна готувати дуже-дуже багато страв.
Відкрити інтернет, там безліч страв для приготування в духовці. І дійсно легких, дійсно простих, які не займають багато часу. І зараз я стараюся дуже багато готувати в духовці, тому що це дійсно економить час. А взагалі перевагу я віддаю рукавам. В рукав закинули м'ясо, картоплю, овочі, зав'язали, запіхнули в духовку, і годину часу вона собі готує, а я годину часу, по суті, маю вільну, або можу за цей час робити щось інше. Тому що не потрібно кожні п'ять хвилин відкривати духовку, дивитися, що там, як там, приготувалось, не приготувалось, помішати, щоб не пригоріло. Тобто це така чудова альтернатива і заміна мультиваркам, і це дійсно дуже економить час. В духовці я, ну, я вже говорила, що я роблю дуже багато. І голубці, і плов, і м'ясо, і картоплю, ну, і, звичайно, торти. <laughs> Ось, дуже багато страв можна приготувати в духовці. Ну і коли ви печете в рукаві, це дуже класно, тому що е, закрили, замотали в рукав, поставили в духовку, витягнули з рукава. І духовка чиста, не потрібно відмивати її там від жиру, від, е, від їжі, і їжа приготовлена, і вона, по суті, є дуже корисною, оскільки вона не жарена, вона не в оліях, вона в духовці. Е, був навіть деякий час, коли м, потрібно було робити парові котлети, а мультиварка, пароварка наша зломана, в нас її немає вже, по суті. І на газу просто робити котлети на пару дуже багато займає часу, тому що щоб вони на пару проварилися. І я знайшла заміну в духовці, і я почала робити ці котлети в духовці, і, скажу, насправді виходило дуже смачно, і я в два рази зекономила свій час. Тому духовка – це такий наш е, рятівник. Ось, і про нього не потрібно забувати, і в ній е, дійсно можна робити багато дуже речей, які будуть економити наш час. А наступне таке це, напевно, такий елементарний спосіб – це мийте посуду відразу. Тому що, звичайно, набагато краще сполоснути тарілку дві, ну, не знаю, скільки там у вас, у нас невеличка сім'я, то у нас небагато посуди. Але, звичайно, краще помити посуду зразу після того, як ви поїли, ніж збирати її за цілий день і ввечері півгодини, годину часу стояти на кухні, мити посуду. Це буде також економити ваш час, і вам не потрібно буде сидіти на кухні ще довше, оскільки сполоснули тарілку зразу, поставили її сушити і, по суті, все. Тобто чиста посуда і більше не треба до цього повертатися. Взагалі в нас в сім'ї заведено так, що кожен після себе миє посуду.
Чоловік миє після себе, коли поїв, я мию після себе, ну, звичайно, після донечки, всі кастрюлі, сковорідки і все решта. Ось, але навіть коли він після себе помиє свою тарілку, чашку, ну, це мені вже плюс на тарілку менше мити. Можливо, це, це мало, це ну, не, не так важливо, але для мене це важливо, оскільки я за цей час, замість того, щоб помити тарілку, можу вже домити сковорідку або газову плитку. А на рахунок газової плитки, також старайтеся мити її відразу після того, як побачили, що вона забруднилася. Тому що набагато легше відмер... відтерти якесь невелике п'ятнишко, якісь невеликі каплі жиру відразу, ніж воно засохне і мити її там через тиждень, і ну, його вже нереально відмити, і це займає багато часу, хіба якщо користуватися якоюсь хорошою побутовою хімією, яка за п'ять хвилин відмиває всі старі залишки жиру. Ось, але я стараюся мити її зразу, підтримувати її в чистоті, тоді мені так набагато зручніше, я прийшла, протерла, вона вже чиста, а не стою півгодини її не драю. Звичайно, бувають випадки такі, що і по півгодини мию, деколи немає часу там витерти, деколи взагалі немає ніякого бажання щось робити, я її запускаю. Але потім, коли починаю її відмивати, розумію, що все ж таки краще помити її зразу, протерти по свіжим слідам, ніж потім стояти її відмивати. Це також економить час. І не потрібно, по суті, потім ще додатковий час на кухні, щоб це все відмивати, на прибирання потім залишається набагато менше часу. Наступне це те, що я стараюся фасувати всі овочі, м'ясо, фрукти відразу, коли починаю заморожувати. Для прикладу, ви купили кілограм м'яса і ви знаєте, що з нього вам потрібно там на м'ясо протушити, на відбивні, на підливку, ну тобто це м'ясо ділите. І, звичайно, краще його порізати зразу і в кульочки пофасувати порційні, ніж закинути цей кілограм м'яса в морозилку, а потім при кожній потребі його розморожувати, ділити на те, що вам потрібно, і знову його заморожувати. Ну, тобто, по-перше, це не є добре постійно так часто розморожувати, а з другого боку це набагато скоріше, тому що у вас є зразу свіже м'ясо, ви його е, порізали на порції, кинули в морозилку, а наступний раз вам потрібно щось приготувати з м'яса, ви витягнули потрібний кульочок, залежно від того, що ви робите, і, по суті, у вас вже є готове м'ясо, ви його розморозили і починаєте з нього готувати. Тобто це набагато скоріше. Це ж саме стосується овочів. Я зараз дуже багато овочів стараюся заморожувати на зиму, оскільки маю донечку, якій потрібно буде корисні вітаміни. Це і гарбуз, це і кабачок, це і цвітна капуста, ну, тобто безліч всього. І також стараюся зразу ділити собі на порції. Витягнула з кульочка порцію і зразу почала готувати, щоб, щоб це не займало багато часу.
Те ж саме і з фруктами. Дуже багато морожу фруктів на зиму, оскільки в нас компоти йдуть на ура. І так же само можна додати до різних тортів, кексів, ну тобто з фруктами можна зробити будь-що в зимою. І так само я їх стараюся ділити, ну, з фруктами не вгадаєш, тому що якщо на компот, там більше, на випічку, для прикладу, менше. Але я стараюся ділити їх на порційні кульочки відразу, і також витягнула з морозилки фрукти і вже починаєш з ними щось робити, а не потрібно цілий кульок розморожувати і ділити на маленькі якісь там частинки. Це дуже економить час, це дуже допомагає під час готування. Наступне це те, що е, я не готую їжу кожного дня. Е, ну, ну так, десь не готую, оскільки е, суп я готую на два дні. Е, я цього, це говорю відверто, можливо, це неправильно, можливо, це е, не, не так, як має бути, але мені набагато зручніше. Я приготувала кастрюлю супу і знаю, що в мене на два дня є що їсти в холодильнику. І це економить мій час, тому що я не можу постійно готувати там кожного дня якийсь свіжий суп. Це дуже багато займає часу, це потрібно цілими днями тоді дійсно сидіти на кухні і з неї просто не вилазити. А крім кухні, по суті, ще є купа роботи, яку також потрібно встигнути. А, звичайно, те, що там на друге, це можу готувати кожного дня через день, ну, тобто залежно від ситуації. А от супи, компоти – це те, що мені вистачає на два дні, і ну, це економить також мій час. Також я стараюся готувати якусь швидку, але смачну і корисну їжу. Я не кажу, що я там виготовлюю не знати що, але ну, ось такі елементарні речі, які просто потребують мало часу. Не готую там, Бог знати, яку ресторанну їжу або щось таке вишукане, оскільки на це потрібно дуже багато часу, дорогі інгредієнти, а відповідно ми зараз економимо наш бюджет, живемо на одну зарплату чоловіка, і тому я стараюся готувати швидку і просту їжу, яка також буде смачною. Це також економить час і можна скоріше приготувати, відповідно все зробити і йти або грати з дитиною, або зайнятися іншими справами. Також я стараюся писати список продуктів та закупляти продукти на цілий тиждень. Це також дуже економить час та сімейний бюджет. Тому що коли, для прикладу, в понеділок я знаю, що мені потрібно сходити на ринок, в супермаркет і закупити певний ряд продуктів, які вже закінчуються або мені будуть необхідні цього тижня. І я вже знаю на протязі тижня, які в мене продукти є і з чого мені потрібно готувати. Навіть для прикладу, якщо я завтра хочу приготувати, або я проснулася сьогодні зранку і хочу приготувати борщ.
Я за овочами, в мене немає ні буряка, ні капусти, і мені потрібно швиденько бігти ще на ринок за продуктами, а це двадцять хвилин в одну сторону, тому що до центру мені далеко. Ну, для прикладу, я розказую про себе. І поки побігла на ринок, поки купила овочі, а ще побачила ще щось, а це, а це ще потрібно мені. І, як завжди, ми йдемо за одним хлібом, а несемо додому цілий кульок продуктів. І поки ти повертаєшся з ринку, поки починаєш ставити варити м'ясо, овочі, ну, це займає, відповідно, знову ж таки півдня. Звичайно, набагато краще, коли ви ранком проснулися, і у вас вже є вдома і капуста, і буряк, і м'ясо, і ви зразу поставили все варити. Ну, тобто ви вже економите собі якийсь певний час, оскільки у вас є вже в наявності всі продукти, ви знаєте, що ви будете готувати, коли ви будете готувати, і у вас є все під рукою. І, відповідно, це економить сімейний бюджет, тому що ви раз пішли, закупили продуктів, і ви кожного дня не ходите ні в магазин, ні на ринок за продуктами. Знаю по собі, ідеш по один продукт, несеш додому цілу купу, оскільки а ще те потрібно, ще це потрібно, і, відповідно, гроші постійно тратяться. Ось, а коли є список продуктів, мені так набагато зручніше, і я вже знаю, які продукти в мене є, з чого мені готувати і що мені потрібно робити. А, по суті, це ось такі основні правила, яких я дотримуюся. Можливо, це е, щось таке просте, елементарне, яке ви знаєте кожного дня, яке ви виконуєте кожного дня. Ось, але вони мені дуже допомагають. Допомагають мені економити свій час і встигати більше на кухні. Ось, можливо, з часом я буду удосконалюватися, будуть в мене якісь такі нові секрети, нові функції. Тоді буду з вами обов'язково цим ділитися. Ну, наразі це все. Якщо вам це відео було корисне, ставте лайки, очікуйте мої наступні відео і до зустрічі! Всім па-па!